Добрий день, шановне панство. Тема сьогоднішнього відео Java версія 10 Optional Collectors List. В принципі, в 10 версії в цих компонентах були додавлені нові методи, і ми їх зараз розберемо. І перше це буде у нас Optional. OrElseThrow. Метод, який повертає значення, якщо значення присутнє. Інакше викидає NoSuchElementException. І так, у нас є optional, ми його отримуємо через of, наприклад, 10, і викликаємо метод orElseThrow. І він нам повертає це значення. Якщо воно є, якщо його немає, буде у нас NoSuchElementException. Давайте подивимось. Ох, запуск ти який довгий, га? І так, нам повернуло 10. Окей, добре. А тепер робимо, наприклад, empty. Тобто значення немає. Ти що так жалієшся? Object. Ах, так, точно. Угу. Давайте integer. Тут що кажеш? Ага. Ну, він одразу бачить, що буде помилка. Розумний такий. No value present. Щоб такого, в принципі, не було, наприклад, треба робити через змінні або через параметри. І не буде так жалітися. То явно тут видно, що ми викликаємо empty, і він каже: о, буде always false. Типу. Ну, добре, розумна ідея. Йдемо далі. І тут декілька методів колекцій. А точніше, їх тут три: toUnmodifiableList, toUnmodifiableSet і toUnmodifiableMap. Але вони, в принципі, роблять все те ж саме, або дуже-дуже схоже. Тому я про них буду казати одразу про трьох. ToUnmodifiables – це методи, які повертають Collector, який накопичує вхідні елементи в незмінну колекцію. Тобто, якщо ми там візьмемо toUnmodifiableList, він повертає Collector. Що toUnmodifiableSet, він теж повертає Collector. Якщо, іди сюди, unmodifiable map, він теж повертає Collector. Тому вони, в принципі, всі дуже схожі. Давайте розглянемо, як це працює. У нас, типу, є якийсь list, і ми в цьому list і кажемо stream, або у нас є collectors to unmodifiable list, а потім або collect collectors unmodifiable set, або collectors unmodifiable map.
Якщо для list і set більше нічого не потрібно, ми одразу повертаємо цей list і повертаємо цей set. То в map треба вказувати, що name це буде нехай name значення, ось це. А, точніше, це навіть ключем буде. А значення strength буде length, string, strength, <laughs> сила. Так, string length. Тобто 1, 2, 3, 4, 5, секунду, 1, 2, 3, 4, 5. Так, то буде довжина Apple. Там 5. Apple, банана скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Буде довжина 6. І так далі, тому що в нас ключ, значення, колекція. Далі, можливо, можна зробити ще й наступним чином. Це в нас зробити unmodifiable map з іншими параметрами. To binary operator, тобто merge функція. Якщо, наприклад, будуть декілька з однакових значень, то він їх видає сюди existing і duplicate. І ми тут, наприклад, через кому це робимо. У нас тут є банана. І все. Ну, давайте подивимося, як це буде з бананою. І так, що ми бачимо? Unmodifiable list повертає Apple, banana, apricot, blueberry, banana і car. Наш car. Set повертає унікальне значення. Тобто без повторень нашої банани. У нас тут банана є, банана є. Що у нас тут? Банана теж як унікальне значення, ключ, тому теж не повторюється. Банана 6, от Apple ми рахували 5. Все тут зрозуміло. First letter map. Тут в нас як виходить, що якщо Apple, то в нього перша літера E, і A дорівнює Apple. Тому ось таким чином робимо. Apricot вже існує. Чому? Тому що A вже перша літера була, тому ми existing, кома і duplicate. Тобто через кому його сюди додаємо. Банана так, blueberry теж починається з B, тому ми через кому його додаємо. А, ще й банана знову є у нас. Ну і car. Суть в тому, що ми от так от друкуючи, оце А дорівнює, це ключ, це дорівнює типу його значення. Тобто насправді значення ось. Значення ось. Можна, в принципі, зробити дублікат. Ой, дублікат. Breakpoint. Щоб ви подивились. Так, first. Ось, бачите? A, Apple, Apricot, B, banana, blueberry, banana і C, car. Тобто воно тут не existing, A дорівнює, наприклад, Apple, кома і що там, Apricot. А насправді воно просто так друкує, але насправді оце ключ дорівнює і ось це значення. Потім кома, можливо, кому просто збивала з пантелику.
Ну, ось таким чином можна декілька робити. Якщо знаходять дублікати, можна з ними щось конкатувати, там, враховувати, вже це, в принципі, не має значення. Добре, давайте list of copy. Точніше, copyOf. І так, copyOf – це метод, який повертає незмінний список, list в нашому випадку, що містить елементи заданої колекції. Collection. Що ми бачимо? Тут будь-яка колекція сюди приходить, і він повертає в нам точно list. Не просто якусь колекцію, а саме list. І так, у нас є modifiable list, array list. Його можна змінювати. Але в нас повертає незмінний список, це copyOf, тобто unmodifiable list ми змінювати не можемо. Друкуємо їх, подивимось, потім намагаємося зробити зміну нашому unmodifiable list, подивимося результат, потім намагаємося зробити modifiable list теж зміна, наш car додати. Прям зірка тепер вже. Так, і подивимося результати після того, як ми намагалися додати і в той, і в той список. Що в нас є? Original list. Apple, banana, apricot. Apple, banana, apricot. Отак поставлю. Ну, ладно, нехай буде так. Потім. Unmodifiable copy. Apple, banana, apricot. Молодець. Потім ми намагаємося додати до нашого незмінного списку ще blueberry, що каже Unsupported Operated Exception. Cannot modify unmodifiable list. Тавтологія прям. Ось, тобто змінити наш список, який ми отримали через list.copyOf, не можна. Але ми намагаємося зробити або додати ще щось, наше значення car, в modifiable list. І що ми бачимо як результати? Modifiable original list має вже 4 значення, тому що в нього є car. А unmodifiable copy як залишився з трьома значеннями, як був з трьома значеннями, так і залишився з трьома значеннями. Тобто його змінити ніяким чином не можна. Тож, в принципі, коли будете використовувати інтерфейс list, треба розуміти іноді, не всі списки, які приходять реалізації інтерфейсу list, можна змінити. Отже, в 10-й версії Java такі компоненти, як Optional, Collectors і List, були додавлені декілька методів. Сказати, що вони вирішують якісь критичні питання, в принципі, ні. Зручність, можливо, додають. Ну, якщо розробники вирішили в 10-й версії Java наділити такі можливості ці компоненти, ну, в принципі, ми тільки раді. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А також, якщо подобається контент, то підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео.